День молитви традиційно проводять кожної другої неділі листопада. Цього дня по всій Україні приділяють особливу увагу дітям, котрі позбавлені батьківського тепла.
Всеукраїнську акцію до Дня молитви за сиріт Закарпаття підтримує вже другий рік поспіль. Благодійний концерт організували зусиллями Асоціації «Закарпаття без сиріт». Дійство відбулося за участі прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, шкіл-інтернатів та усіх тих, кому не байдужа доля дітей-сиріт. Кошти, зібрані з благодійного концерту, організатори витратять на молодіжний табір, який проведуть навесні.
Ми влітку проводимо дитячі табори і проводимо так само літні школи для батьків разом із облдержадміністрацією, соціальними службами. А цього літа до нас звернулися батьки цих діточок, щоб для молоді подібний табір ми зробили тільки для молоді, тому що вони вже підлітки, їм вже не цікаво з дітьми, їм не цікаво з дорослими, але їх дуже цікавлять дорослі теми. І тому ми хочемо на дорослі теми зробити їм такий цікавий, веселий табір.
Благодійні акції на Закарпатті – справа рук закордонних меценатів. Такими речами іноземці не спекулюють, тож допомагають не лише матеріально, а й психологічно. Опікуватися дітьми-сиротами пані Тетяна вирішила двадцять років тому, коли вперше навідалася до місцевого сиротинця.
Я була жахнулася в ті часи, діти тоді не мали що їсти, а особливо було важко випускникам шкіл-інтернатів. Не було куди йти жити, не було можливості де навчатися. Тепер вже помінялася в кращу сторону ситуація, але я коли особисто це побачила, я жахнулася і вирішила, що щось якимось чином сама зможу допомогти.
Загалом в області близько двох із половиною тисяч сиріт, вісімдесят з яких цьогоріч уже знайшли родину. Як правило, подружжя хоче всиновити маля віком до п'яти років, навіть якщо вже мають дітей.
Останнім часом змінюється, да, тенденція. Якщо раніше це були подружжя, які не мали дітей і не могли мати дітей, імітували вагітність, да, це от. Зараз досить багато в суспільстві дебатується взагалі тема таємниці усиновлення. І все частіше у нас усиновляють дітей подружжя, які мають власних діток. От, зокрема, у нас у цьому році усиновили троїх дітей подружжя, яке має власних дітей. Усиновили троїх дітей з однієї сім'ї.
Про цінність батьківської опіки Олена знає не з чуток. У сім років дівчина осиротіла. Її дитинство промайнуло в дитячому будинку інтернатного типу. Однак, попри існуючі реалії, дівчина змогла зробити своє життя повноцінним. Допомогу сиротам вважає своїм обов'язком, бо як ніхто інший знає, чого саме вони потребують.
Найбільшим акцентом це показати дитині, що вона є цінною. Цінною, перш за все, як особисто для батьків, цінною для інших людей, цінною для Бога. І ем, це перше. Друге, це захист. Ну, якби показати дитині, що вона є повністю захищеною. А далі це вже матеріальне.
Благодійні акції в рамках Дня молитви за сиріт організатори планують проводити щороку.